18 листопада. Ось такі ще квіти квітнуть, але вже починаю осінню обрізку, тому що вже пора розочкам іти на зимову сплячку. Ще все зелене, як навесні. До речі, оці гілочки, які ми зрізаємо, можна черенкувати на зиму. Дуже гарно виходить. Зимове черенкування найкраще. Краще, ніж влітку. Говорять, що рози жовті дуже важко черенкувати. Побачимо результат на слідуючий рік навесні. Робимо косий зріз, прибираємо листя, укорочуємо. Я листя залишаю трішки зверху, щоб не переплутати верх-низ. Скільки бруньок залишати. Я навіть не рахую ті бруньки. Просто дивлюся на висоту, щоб десь отак заглибить сантиметрів 7, а це щоб залишалося зверху. Зверху ж прямий зріз, знизу під вуглом. Можна потримати в корневіні. А можна нічого і не робити. Можна опудрити після того, як трішки вимочить.
То можна опудрити у корневіні той нижній зріз. Завжди треба ставити більше, ніж плануєте виростити, тому що будуть обов'язково випади. Не всі вони приймуться. Ну, а там буде видно. Ось такі череночки. Зразу ж треба поставити їх у воду. Або в пакет, якщо у вас нема можливості тримати їх в воді, дуже гарно так брати з п'яточкою. Ось так. З п'яточкою. З п'яточкою завжди все укорінюється краще. Ось так. Ну і я думаю, досить. 18 жовтня. Ось такі рози. Зрізаю рози. Це вже останні квіточки, які поставлю у вазочку. Ось такі є, ще хочуть розквітнути. Можливо, в нас буде тепло і до Нового року, то і до Нового року можна буде милуватися такими квіточками. 18 листопада. 18 листопада. Ще ось такі квіточки квітнуть. Ось така хризантема. Кущова, жовто-червона, кущова. Роза майже не колюча. Ось така. І так, нарізала цілу кучу ось попідписуваних чубучків. Буду укорінювати рози. У минулому році я укорінювала таким способом. Правда, навесні, не знаю, коли мій патрон зняв ту банку із саджанців. І я їх побачила вже осінню, суперові рози. <laughs> Тож, все вийшло із допомогою патрона. Усе укорінилося.
Тож, в цьому році я постараюся укорінити набагато більше, звичайно, розочок. І думаю, все вийде. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.